За повідомленням Покровської МВА, вночі Покровськ зазнав обстрілу безпілотниками. Більш детально про наслідки ворожої атаки розповів начальник 9-го державного пожежно-рятувального загону Віталій Кінц.
Сьогодні вночі 19 травня 2023 року в місті Покровськ було здійснено ворожий обстріл. В результаті ворожого обстрілу у нас загорілися складські приміщення. На місце виклику приїхали співробітники 9-го державного пожежно-рятувального загону. Внаслідок злагоджених дій рятувальників Покровська було потушено кришу складських приміщень на площі понад 1000 квадратних метрів.
Близько 2 годин фахівці ДСНС ліквідовували пожежу, яка виникла на місці обстрілу.
Від 9-го державного пожежно-рятувального загону залучалося 3 одиниці техніки і 15 чоловік особового складу. В результаті обстрілу загиблих і постраждалих немає.
Внаслідок обстрілу було пошкоджено лінії електромереж. Станом на 12 годину без електропостачання залишалися мешканці вулиць Центральна, Прокоф'єва, Залізнична та Пушкіна. На місці працювала аварійна бригада РЕМ. Також пошкоджень зазнали покрівлі декількох приватних будинків. Люди, які живуть неподалік, розповіли журналістам, що вночі чули звуки, схожі на безпілотники.
Я тут недалеко живу. Ну, я слышу, что летели эти шахиды, да, звук как скутера или как это сказать. Один где-то вдалеке взорвался, потом второй. Второй уже хорошо слышно было. Я вышел из дома, посмотрел, нигде ничего не было слышно, ну, как сказать, видно вернее. Но теперь понятно, что где-то в этом районе.
На щастя, внаслідок обстрілу ніхто з людей не постраждав.